У 2005 році в Запорізькій області було скоєно вбивство неповнолітньої дівчини. На перший погляд, цей злочин не виглядав винятковим. Подібні справи роками з'являлися в різних регіонах України, розслідувалися окремо і часто не пов'язувалися між собою. Саме цей епізод став останнім злочином людини, яка залишалася непоміченою системою понад чверть століття. Протягом 1980-х-2000-х років у Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській областях та в Криму фіксувалися злочини проти дітей і підлітків. Більшість із них розглядалися як поодинокі. Серійний характер офіційно не визнавався. Частина справ була формально розкрита, частина залишалася нерозкритою. Якщо вважаєш, що такі історії мають бути почуті, постав лайк і підпишись. Це реально допомагає нам розвивати канал.
Ця історія почалася з весільних маршів, а закінчилася мовчанням холодної води. Наречена зникла просто посеред свята. У поліції було більше запитань, ніж відповідей. Чому її фата опинилася на старому дереві біля річки? І чию таємницю приховує срібна запонка з ініціалами БК, знайдена на місці події? Сьогодні ми покроково відновимо події тієї фатальної ночі. Те, що було приховано роками, стає явним, коли за справу береться холодний розум. Ви на каналі «Щоденник детектива». Починаємо розслідування.
У 2005 році зникла неповнолітня дівчина. Її ім'я, точна дата та місце події у відкритих джерелах не оприлюднювалися. Згодом дівчину знайшли мертвою. Судово-медична експертиза встановила факт сексуального насильства та умисного вбивства. Під час огляду місця події були виявлені біологічні сліди, придатні для експертизи. Це стало ключовим моментом. Уперше за тривалий час слідство отримало доказ, який дозволяв перейти від припущень до ідентифікації конкретної особи. Біологічні зразки були направлені на ДНК-аналіз. Паралельно слідчі почали перевіряти осіб, які могли перебувати в різних регіонах у різний час і мали доступ до знань слідчої роботи. У полі зору слідства опинився Сергій Ткач, колишній криміналіст міліції. Результати експертиз і перевірок дали підстави для офіційного затримання. У 2005 році Сергія Ткача було затримано. Затримання відбувалося без публічних заяв і без медійного резонансу. Після арешту розпочалася масштабна перевірка його можливого зв'язку з іншими нерозкритими злочинами.
Під час допитів Ткач почав визнавати окремі епізоди. Він надавав інформацію, яка не була відома публічно, і збігалася з матеріалами архівних справ. Кожне зізнання перевірялося окремо, без незалежного підтвердження епізоди не враховувалися. Після затримання було ініційовано перегляд десятків старих кримінальних справ. У ході цих перевірок встановили, що за злочини, вчинені Ткачем, раніше було помилково засуджено щонайменше 10 невинних осіб. Їхні вироки скасували, людей реабілітували. Деякі з них провели в місцях позбавлення волі понад 10 років. У 2008 році суд визнав Сергія Ткача винним у 37 доведених убивствах. Суд не враховував епізоди, які не мали достатньої доказової бази, навіть якщо сам підсудний у них зізнавався. Вирок – довічне позбавлення волі. Сергій Ткач відбував покарання у Житомирській установі виконання покарань номер 8. 4 листопада 2018 року він помер від серцевої недостатності. Після його смерті всі кримінальні провадження були остаточно закриті у зв'язку зі смертю засудженого. Останній злочин 2005 року не був найгучнішим у цій серії, але саме він став тим доказом, який зупинив серію, що тривала понад 25 років. Ця справа показала, до чого призводить відсутність системного аналізу, сліпа віра у зізнання та ігнорування доказів.
Після винесення вироку справа Сергія Ткача перестала бути кримінальною в оперативному сенсі, але не перестала бути показовою. Вона перейшла в іншу площину – архівну, правову та системну. Слідчі органи продовжили перегляд матеріалів справ, які раніше вважалися закритими. Особливу увагу приділяли злочинам проти неповнолітніх, де обвинувачення будувалося переважно на зізнаннях без належної доказової бази. Саме в цих справах найчастіше виявлялися помилки, допущені в попередні десятиліття. Було офіційно визнано, що використання катувань і тиску під час слідства призвело не до встановлення істини, а до її викривлення. Формально розкриті справи роками знімали питання про реального злочинця і дозволяли йому залишатися на волі. У випадку Ткача це мало прямі наслідки – нові жертви. Суд у справі Сергія Ткача принципово обмежив коло доведених епізодів. Із понад 100 зізнань були враховані лише 37, ті, що мали незалежні підтвердження, судово-медичні експертизи, матеріали місць подій, збіг обставин, перевірені архівні дані. Це рішення стало важливим прецедентом. Уперше в подібній справі зізнання не вважалися достатнім доказом самі по собі. Окремим наслідком справи стала реабілітація помилково засуджених. Щонайменше 10 осіб були звільнені й офіційно визнані невинними, деякі з них провели за ґратами понад 10 років. Частина цих людей отримала компенсації, але втрачений час не міг бути повернутий.
У пенітенціарній системі Сергій Ткач утримувався як довічно засуджений. За офіційними характеристиками він не проявляв системної агресії, не порушував режиму утримання і не робив публічних заяв із каяттям. Його контакти з зовнішнім світом були обмежені, а інтерв'ю поодинокими і контрольованими адміністрацією. 4 листопада 2018 року Сергій Ткач помер у Житомирській установі виконання покарань номер 8 від серцевої недостатності. Його смерть остаточно закрила всі кримінальні провадження, пов'язані з ним. Додаткові слідчі дії більше не проводилися, нові обвинувачення були юридично неможливими. Частина питань у цій справі так і залишилася без відповідей. Точна кількість жертв не встановлена, деякі матеріали 1980-х-1990-х років були втрачені або знищені. Окремі епізоди не могли бути підтверджені через відсутність тіл або первинних експертиз. Ці прогалини офіційно визнані і зафіксовані. Справа Сергія Ткача стала однією з наймасштабніших серійних справ в історії України. Вона показала не лише дії одного злочинця, а й межі системи, яка роками не могла або не хотіла бачити закономірності. Вона продемонструвала, що помилка слідства може мати довготривалі й фатальні наслідки. Останній злочин 2005 року не був вирізняльним за способом чи обставинами, його значення полягало в іншому. Саме він залишив доказ, який не можна було проігнорувати. Один технічний елемент зруйнував багаторічну серію і змусив систему переглянути власні рішення. Ця історія не має ефектного фіналу, у ній немає каяття, сповіді чи морального очищення. Є лише документи, дати, рішення суду і наслідки, які торкнулися десятків людей. Це завершена кримінальна справа, але як історичний приклад вона залишається відкритою. Без домислів, без легенд, лише зафіксовані факти.